Бажаю здоров'я. Мій позивний Крот. Я проходжу службу в 41-й окремій механізованій бригаді. Так сталося, що я пішов з армії. Але совість мене не покидала. Кожного дня мої думки були з побратимами, які в окопах під обстрілами боронять нашу неньку Україну. Я зрозумів, що справжня сміливість — це не тікати, а повернутися до своїх побратимів та далі бити разом ворога. Побратими та командування прийняли мене з довірою та дали шанс почати все з чистого аркушу. Сьогодні я знову в строю. Маю звання, обов'язки та підтримку колектива. Тепер я розумію, для чого я служу. СЗЧ – це не кінець. Це лише помилка, яку можна виправити. Звісно, краще її не робити, але ситуації бувають різні. Але всі все розуміють і завжди тебе підтримують і чекають. Тому повертайся в строй до побратимів. Слава Україні! Героям слава!